Моя сніжинка грає зі мною в хованки. Вона ховається від мене за дерево. То з цієї сторони, то з тієї. Да, Сніжина? То мій зайчик. А ці дуринди вже просяться в сарай. Вони вже кричать. Да? Кричать. То моя сніжинка. Вот так. Вот така вона гарнюня висока в мене вже. Козі буде п'ять місяців. І вона така красуня. Сніжик. Сніжинка. Жайка моя. Величезна. Гарна коза. Буде. Моя мілка. Ласуня. І там Аделька. Будь здорова. Отакі дівчата.